Прощання із дівчиною з Прилук, що загинула через подвійний ракетний удар по Сумах. Суд у справі відібрання дитини у найстаршої матері України Валентини Підвербної. Держекоінспекція шукає браконьєрів, які ловлять рибу забороненими знаряддями. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Бігла на допомогу пораненим і потрапила під другий ракетний удар. п'ятнадцятого квітня у Прилуках попрощалися з дев'ятнадцятирічною Дарією Лободою. Дівчина загинула у Сумах тринадцятого квітня внаслідок подвійного ракетного удару військ Ер Еф. Тоді через прильоти російських «Іскандерів» по центру міста загинули тридцять п'ять людей, близько ста двадцяти зазнали поранень. Дар'я була єдиною дитиною в родині, навчалася в медичному інституті, розповіла її мама Вікторія. Дівчина багато працювала та востаннє була у рідних Прилуках за чотири місяці до загибелі.
Після першого вибуху почалися крики. Людям було боляче, почали всі бігли, всі бігли на допомогу. І вона побігла з тією другою дівчинкою теж, і це буквально секунди, і дитини не стало. Вона померла, я маю надію, не просто так. Вона бігла на допомогу людям.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що ракетний удар по Сумах завдали розрахунки російських сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території Воронезької та Курської областей. Ці ж бригади фігурували у розслідуванні ракетного удару по драмтеатру в Чернігові дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинули сім людей, двісті чотирнадцять зазнали поранень. Дитина тільки почала жити, вона хоче наздогнати дитинство. Так у коментарі Суспільному про чотирнадцятирічну Анну Підвербну, доньку найстаршої матері України, сказала тимчасова опікунка дівчинки Олена Ятченко. У Новозаводському районному суді Чернігова шістнадцятого квітня слухали справу про відібрання дитини у Валентини Підвербної, якій наразі вісімдесят років. Жінка народила дитину у шістдесят п'ять років після штучного запліднення. У книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. дванадцять років Анна жила разом з нею, поки у квітні дві тисячі двадцять третього не з'явилися її дописи у соцмережі, у яких вона розповіла про фізичне та психологічне знущання з боку матері. Після цього рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дівчинку вилучили у матері та помістили до лікарні. За місяць її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, а через рік Анна потрапила до родини Олени Ятченко, яка навесні дві тисячі двадцять четвертого взяла над нею тимчасову опіку. Наразі розпочалися судові засідання, на яких має вирішитися, чи залишиться Анна з опікункою, чи її повернуть матері.
І точка зору самої дівчинки про те, що вона дуже любить свою маму, дійсно любить.
І буде приходити і пам'ятати про неї, і буде приходити до неї в гості, але жити з нею не хоче, пані Валентина цю точку зору абсолютно не сприймає.
У Чернігові біля Національного університету «Чернігівська політехніка» сімнадцятого квітня провели акцію в пам'ять про Івана Геращенка. Зі слів його дружини Анастасії, він загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок російського ракетного удару по місту. Тоді поцілили в готель, який не працював. За інформацією начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, росіяни вдарили трьома крилатими ракетами «Іскандер». Відомо про вісімнадцять загиблих людей. Поранень зазнали вісімдесят дев'ять людей, з них четверо дітей. Внаслідок ракетного удару були пошкоджені двадцять вісім багатоповерхівок та понад п'ятсот квартир. Немає понад дві сотні вікон, пошкоджені дах та стіни. Семенівську лікарню на прикордонні росіяни регулярно обстрілюють артилерією, дронами, мінами та кабами. Під час останнього обстрілу шістнадцятого квітня пошкодило реанімаційне та стоматологічне відділення, а молодша медична сестра зазнала поранень. Ця лікарня найближча для жителів Семенівщини. До інших медзакладів їхати від однієї години й більше, розповів голова громади Сергій Деденко.
Ми зараз шукаємо донорів, які б нам допомогли відновити як мінімум вікна. Вели ми перемовини з О В К Б О О Н, і вони нам обіцяють половину вікон поміняти.
Але ми відновлюємося, людям все рівно потрібна допомога. Як буде у нас надалі, ну не знаю. Будемо триматися до останнього.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад двісті приходів по двадцяти трьох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з артилерії, мінометів та гранатометів, запускали некеровані авіаракети, безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок цього у Семенівській громаді горіли нежилі будинки та суха рослинність, пошкодило приміщення вокзалу, потяг і комерційне підприємство. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Тактика, правила поводження зі зброєю, рукопашний бій. Інструктори спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан» провели на Чернігівщині восьмий військово-патріотичний вишкіл «Звитяга». До нього долучились діти та молодь віком від десяти до двадцяти одного року. З різних регіонів України з'їхались сто учасників. Як розповів Суспільному співробітник ГУР з позивним «Ліс», вони намагаються прищепити молодому поколінню оборонну свідомість, щоб вони були готовими до складних обставин.
Більше половини тих дітей, які зараз присутні на даному вишколі, можуть легко обійти навіть дорослих по підготовці.
За сто двадцять секунд з різних дистанцій та положень влучити у ціль. Це одне із завдань, яке має виконати майбутній марксмен, тобто піхотний снайпер, під час складання іспиту. Як розповів інструктор з позивним «Павук», марксмен – це перехідна стадія між стрільцем та снайпером. Аби відточити навички, військовослужбовці з різних бригад проходили двотижневе навчання, що включало щоденні інтенсивні тренування.
Стрільба З нес- е, ск- Зі складних положень, з нестабільних, без упорів, на час і на точність. Наразі люди з різних бригад. І є і Т Р О бригади, є і З С У.
Шукають браконьєрів, прибирають розставлені сітки та беруть воду на аналіз. п'ятнадцятого квітня інспектори Державної екологічної інспекції в області провели рейд Десною в Чернігівському районі. Як пояснив держінспектор з охорони навколишнього середовища Андрій Сівак, з першого квітня діє заборона на вилов риби через нерест і наразі можна рибалити на два гачки. Всі інші знаряддя лову заборонені. Від початку року, за словами Андрія Сівака, обласна екоінспекція виявила десять порушників з сітками.
Штраф триста сорок шістсот вісімдесят, а збитки вже в залежності від, ну, якщо щука, наприклад, три тисячі чотириста, взагалі в середньому кожна рибина коштує, так <laughs> сказати, для браконьєрів в середньому дві тисячі гривень за кожну рибину.
Обробляють деревину та роблять з неї плінтуси. У Сновському вищому професійному училищі лісового господарства жінок навчають на верстатниць деревообробних верстатів. Зі слів директорки закладу Лариси Дубини, двомісячний курс, який складається з теоретичної та практичної частин, а також іспиту, наразі проходять десять жінок.
Зараз всі знаємо, яка складна ситуація в країні. Чоловічих рук не вистачає, адже наші сини і чоловіки захищають батьківщину, але економіка має працювати. Вони стають на захист, а ми стаємо до верстатів.
Заповнила заявку, пройшла навчання та отримала водійське посвідчення категорії «Д». У Чернігові жінка навчилась водити автобус і планує працювати на міжміських маршрутах. Йдеться про сорокатрирічну Вікторію Єпіфанову, яка однією з перших закінчила безплатне навчання за програмою She Drives від громадської організації «Фундація інституційного розвитку» та за підтримки уряду Швеції. Про це Суспільному розповіла керівниця проєкту Катерина Дацько.
Я з самого дитинства мріяла отримати категорію Є, навчитися кермувати фурою. І гадаю, що в недалекому майбутньому повернусь в цю автошколу і отримаю категорію С Е.
Любить Дорофеєву, має татуювання та планує завести цуциків після закінчення війни. Власник пса Патрона Михайло Ільєв розповів журналістам Суспільного, як зараз живе талісман рятувальників Де Ес Ен Ес з Чернігова. За словами Михайла, Патрон живе як звичайний собака, проте підтримує Зе Ес У, а також допомагає у реабілітації саперів та собак, які постраждали внаслідок бойових дій. Для цього пес Патрон має свій благодійний фонд.
Всі кошти, які надходять на цей фонд, Патрон їх не заробляє для себе, він не отримує від цього зарплатню, ні, ні в якому разі. Зарплатню він отримує від своєї сім'ї, від своєї родини.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.